Привіт-привіт, дорогі друзі! Це новини церкви Благовістя. Нехай радість і світло Великодня наповнять ваші серця і життя новими надіями та благословеннями. Христос воскрес, дорогі! <laughs> Сьогодні ми ділимося з вами останніми подіями церкви, а також звертаємо вашу увагу на майбутні події, які вас точно зацікавлять. Будьте з нами і дізнайтесь ще більше. Разом із вами ваша Саша. Поїхали дивитись. Дівчата, жінки, красуні церкви Благовістя та їхні подруги запрошені на жіночу зустріч «Незламна Про», яка відбудеться у найближчу суботу, 22 квітня. Як залишатися радісною і щасливою у світі стресів та вигорань? Як вийти із стану накопиченого стресу? Як жити поза вигораннями? На усі ці питання 22 квітня дадуть відповідь наші спікери Вероніка Нужна, Олена Гоміла та Яна Пасічна. Чого ще очікувати від цієї зустрічі? Звісно, краси та творчості, спілкування та практики, смаколиків та чаювання, поклоніння і багато молитви. Не зволікайте і обов'язково зареєструйтесь у Влади Юртаєвої. Нагадуємо, що за активність на наших сторінках у соціальних мережах учасниці отримують приємні подаруночки. Тож відмічайте своїх подружок, робіть репости та до зустрічі 22 квітня. А зараз ми хочемо з вами поділитися цікавою інформацією про нашу церкву в Опішні. Як ви знаєте, церква Благовістя має багато дочірніх церков в селах. І ось наші служителі відвідали церкву в Опішні. Ви знаєте, що їх вразило? Це кількість віруючих, кількість людей, які хочуть прийти до Бога. Такі спраглі, такі люди, які шукають Бога. Це чудо, це просто вау! Деякі з них вирішили прийняти Христа як свого Спасителя після служіння. І я впевнена, що Бог перетворить їх життя на краще. Ми дуже вдячні Господу за церкву, за таких служителів, за всіх, хто приходить туди. І ми просимо вас, доєднуйтесь, молитися за цю церкву, молитися за новий храм. Ми просимо, якщо є у вас бажання з серця, допомагайте фінансово, допомагайте в служінні цій церкві в Опішні. І нехай Господь благословить вас та збільшує ваші ресурси, щоб ви могли продовжувати підтримувати цю місію. Будьте благословенні!
Минулої неділі молоді церкви вже відсвяткувала Песах, провівши пасхальний седер із запальним настроєм та вірою у серці. Молодіжне служіння Джесі Моушен щонеділі о 15:00 збираються і проводять дуже класні запальні служіння молодіжні. Якщо ти ще не долучився, будь ласка, приходь на молодіжне служіння Джесі Моушен щонеділі о 15:00. А сьогодні вони готуються до зустрічі із особливим гостем Патті Міллер із Канади, яка проведе проповідь на молодіжному служінні вже сьогодні о 15:00. Патті Міллер – це досвідчений служитель, яка має багато цікавих роздумів та багато практичних порад для вас, для вашого життя, як жити згідно з Божою волею. Не пропустіть нагоди почути її слово мудрості та насолодитись спільнотою з молодими людьми із нашої церкви Благовістя. Приходьте на молодіжне служіння о 15:00. Театральна команда «Реверанс» розповіла дітям про любов і Воскресіння. В минулу суботу театральна команда «Реверанс» відвідала села Шкурупії, Покровське та Кукобівка, щоб провести день з дітьми та передати важливе повідомлення про любов і Воскресіння Христа. У цей нелегкий час дітки можуть відволіктися від буденності, провести час у веселій компанії з іграми, флешмобами, з танцями. А найголовніше, вони змогли поринути в атмосферу любові, почути Євангеліє та історії про Воскресіння. А також про те, що Бог дарує спасіння кожному, хто вибирає слідувати за ним. Театральна команда «Реверанс» подарувала більш ніж 70 подарунків діткам, провела їм виставу, і вони відчули себе у святковій атмосфері, відчули теплоту родини. Дякуємо театральній команді за те, що вони поділилися своєю любов'ю та надихнули дітей на добрі справи. Дякую. Онлайн-школа для служителів з потужними спікерами та практичними обговореннями. Для всіх служителів, місіонерів та пасторів, які бажають продовжувати своє духовне зростання та свій розвиток, відбувається онлайн-школа з потужними спікерами та практичними обговореннями. Цього тижня нашу школу відвідують такі видатні особистості, як Крейг Піт, Стівен Герцог та Тім Гіб. Також будуть єпископи нашої церкви, які будуть проводити практичне обговорення, щоб допомогти нашим студентам застосовувати їх теоретичні знання у своєму служінні.
Наразі ми маємо 180 зареєстрованих студентів, які вже отримали доступ до нашої платформи і вже почали заняття. Наступне заняття буде у вівторок о 18:00 на платформі Zoom. На вас чекають цікаві лекції та обговорення, де ви зможете поділитись своїм досвідом та навчитись від найкращих. Посилання на заняття і більше інформації ви можете дізнатись у Яни Пасічної. <laughs> Приєднуйтесь до нашої спільноти та разом зростайте з нами в Господі. Семінарія пройде 18-19 квітня, це вже в цю середу і четвер з 18 до 20 години. Біблійна семінарія – це чудова можливість для вас дослідити глибини Святого Письма і зрозуміти його значення та застосовувати його у своєму повсякденному житті. Спікер Олена Гоміла. Це ректор Біблійської богословської семінарії, і вона дає багато цікавої інформації про Біблію, її важливість, її необхідність у нашому житті. Долучайтесь до нашої місії допомоги малозабезпеченим. Щосуботи о 12:00 на Південному вокзалі ми проводимо благодійну акцію, під час якої будемо надавати благу звістку людям, гарячу їжу для всіх тих, хто має потребу. Якщо ви бажаєте долучитись до цієї важливої місії, звертайтесь, будь ласка, до Юрія особисто. Разом ми зможемо зробити світ кращим місцем для життя кожної людини. А це були головні новини церкви Благовістя. Дякую, що дізнались про останні події та заходи. Бажаємо всім гарного дня та Божого благословення. До зустрічі на наших новинах. Па-па!